У Житомирі відбувся перший великий бал для благодійників та волонтерів.
Дійсно, це проводиться вперше, і вперше ми будемо сьогодні вчитися справжній благодійності, вчитися справжньому добру. І будемо залучати якнайбільше благодійників і волонтерів до е, праці.
Житомирська міська дитяча організація «Все робимо самі», благодійний фонд «Сім'я», «Зігрій любов'ю дитину», відділ соціального служіння Житомирської єпархії У П Ц Київського патріархату та Асоціація благодійників України об'єдналися, аби разом допомогти багатодітній родині Хачатрян, яка виховує шість неповнолітніх дітей та вже більше двадцяти років займається благодійністю, не маючи власного житла.
Я дякую вам, організатори. Вони дуже старалися. Коли вони сказали мені про це, я не повірила. Я думала, що ну, може, це в когось, але думаю, я ж віруюча людина, я вірю в Бога, і якщо Господь сказав, то значить це дійсно так.
Аби благословити та нагородити найактивніших благодійників церковними медалями за жертовність та любов до України, на захід приїхав святійший патріарх Філарет.
А Господь створив умови для того, щоб ви показали своє серце, свою любов до ближніх, до дітей, до тих, хто страждають, і до воїнів. Я насамперед хочу подякувати всім вам, благодійникам, за те, що ви маєте любов.
Гості балу зазначали про важливість таких проєктів.
Об'єднують велику масу людей, які спроможні допомогти, і емоції, ну, зашкалюють трохи. В першу чергу це за те, що наші люди такі, ну, готові проявляти свою доброту.
Друзі Житомирської міської дитячої громадської організації «Все робимо самі», які вже шостий рік поспіль допомагають благодійникам, розповідають, що проект такого масштабу в Житомирі проходить вперше.
Коли це була така дитяча організація, яка робила якісь флешмоби, яка прибирала якісь території на вулиці, вони часто зверталися до, до Михайла, і він ніколи не відмовляв. Я рада, що ми ростемо і розвиваємося, що ця організація зараз робить так багато всього.
Також в рамках балу відбулась презентація клубу благодійників «Ангели добра» та церемонія нагородження кращих благодійників. За підсумками заходу для родини Хачатрян було зібрано двадцять тисяч гривень. Організатори запевняють, що це тільки перший крок та планують продовжувати збір. Яна Черпицька, Євген Єсаулов, телеканал С К один.